Вже майже тиждень на Рівненщині панує спека. Часто в таку погоду, кажуть медики, до них звертаються зі скаргами на укуси кліщів. А це загрожує людям хворобою Лайма та кліщовим енцефалітом, що вражає центральну нервову систему. Якщо медзаклад далеко, впоратися з паразитом можна самотужки.
Після того, як укусить кліщ, задню частину, якщо присмокчеться, треба змастити олією. Після 25 хвилин кліщ відпаде сам.
Щоб берегтися від укусів, фахівці радять носити одяг з довгими рукавами та світлого волокна. Однак слід остерігатися небезпекою у полі та поблизу ставків. На Рівненщині можна натрапити на отруйну змію, гадюку звичайну, впізнають її за хвилястою лінією вздовж спини.
Температура у нас сьогодні досягає 40 градусів на сонці. Для змій це чудовий привід для того, щоб вийти і погрітися, і пополювати. Тому вони активізуються, і людям треба безпосередньо дивитися під ноги, треба дивитися уважно на той хмиз, який збирається для багаття, і при купанні дивитися, на що ми наступаємо, коли ми входимо в межі ставка.
Та найбільшої уваги потребують діти, каже вчений, оскільки у їхньому організмі небезпечні речовини діють швидше. Тому лікарі радять не займатися самолікуванням, а чим швидше звертатися за допомогою до фахівців.
Існувала така думка, що, наприклад, треба наложити жгут. Як правило, це нічого не дає, тим більше в гарячу пору року. Жгут надовго не може бути, там максимум година. Це по-перше. По-друге, якщо класично, то треба краще прикласти холод до того місця, щоби звузили судини, щоби розповсюдження яду з місця укусу не було таким інтенсивним.
Крім цього, науковці кажуть, що за кілька років отруйних комах на Рівненщині може побільшати. Якщо природні умови не змінюватимуться, в області з'явиться самка каракурта – небезпечний, особливо отруйний вид павуків. Інна Царук, Юрій Кобів, новини Рівного.
Хоче мати знання, то їй буде.